Усіх цих юнаків об'єднують не лише шкільні роки, дружба і тренування, а й щасливі миті перемог в обласних та всеукраїнських змаганнях. Вони з гордістю виконують гімн України і підіймають синьо-жовтий стяг під час турнірів і представляють рідну Жмеринку на змаганнях. двадцятого червня у Жмеринці під час випускного дитячої юнацької спортивної школи оплесками вітали кращих волейболістів Жмеринки, які отримали посвідчення про присвоєння спортивних розрядів єдиної спортивної кваліфікації з волейболу. У цей день на спортсменів чекав сюрприз. На запрошення заслуженого тренера України, тренера-викладача Вінницької обласної спортивної школи волейболу Марії Глухих на випускний завітав багаторазовий чемпіон обласних і всеукраїнських змагань, кубковий призер України, призер Суперліги України, випускник Жмеринської дитячої спортивної школи Дмитро Вієцький.
Хочу привітати вас з цим святом, закінченням цієї спортивної школи і побажати вам успіху в наступному кроці, тому що він буде, я думаю, важче і більш відповідальніше, але я думаю, що ви всі готові, тому що Марія Юріївна вас підготувала до цього.
Найтеплішими словами звернулись до своїх вихованців і випускників тренер-викладач, відмінник освіти України, заслужений тренер України Марія Глухих.
Дорогі мої діти, дорогі мої учні, дорогі випускники, я дуже хочу, щоб вам у житті просто повезло, адже волейбол вас настільки об'єднав, що я думаю, що в будь-якому інституті, в будь-якому закладі, де ви будете вчитись, ви будете продовжувати грати. Це пожиттєво. Тому я від душі бажаю здоров'я, гарних просто вчинків по житті, вірних товаришів, які б ніколи не зрадили, не підвели. І я хочу подякувати вам, батьки дорогі, у вас прекрасні діти. Мені настільки було приємно з ними, я просто відпочивала, мені з ними дуже приємно було працювати. Я вам за все дякую. За волейбол, за найкращі, за, за найкращі успіхи, здоров'я вам, натхнення і всього найкращого.
Гучними оплесками вітали бронзових призерів обласної дитячої ліги серед юнаків дві тисячі одинадцятого року. Участь у змаганнях взяли шістнадцять команд Вінниччини. У складі команди Тимофій Багрій, капітан команди, Ілля Радзієвський, кращий гравець, Андрій Глухих, Захар Кісь, Владислав Казанський, Матвій Клокоцький. Нагороди вручали чемпіон України серед юнаків дві тисячі десятого року, кращий ліберо України Назар Радзієвський та бронзовий призер України з волейболу Михайло Задачин. Свідоцтва та відзнаки отримали Юрій Юрчак, капітан команди, Артур Ірга, Андрій Цабак, Нікіта Глухих та Ілля Бойцун.
Посвідчення про присвоєння спортивних розрядів отримали В'ячеслав Вишинський, Богдан Вергеліс, Худолій Дмитро, Дмитро Ісько, Артем Горенський, Костя Похолюк, Михайло Задачин, Нікіта Халілуїн, Труд Даниїл, Данік Гранецький, Назар Радзієвський, Багрій Тимофій, Ілля Радзієвський, Матвій Клокоцький, Влад Казанський, Андрій Глухих, Захар Кісь, Євген Черепович, Ілля Закревський. Легкої життєвої дороги та успіхів на шляху до мрій від імені усіх батьків побажали спортсменам Олександр та Раїса Юрчак.
Найперше хочу подякувати Марії Юріївні, коли вона їх маленьких ще взяла в третій школі, ми почали займатися волейболом. І дуже вдячні, що вона нам надала таку любов, яку ми проносимо скрізь наше все, наше юнацьке життя. Ну, хочемо подякувати найбільше Марії Юріївні. Ну, а випускникам хочу побажати, ви вже досягли дуже багато. Ми це бачили на всіх ваших іграх. Ви старалися, у вас все вдавалося, тому бажаю, щоб в наступному дорослому житті вашому теж все вдавалося так, як вам вдавалося в грі.
Марія Юріївна, я також вас вітаю з випуском. Дякую вам за виховання таких класних спортсменів, талановитих спортсменів і майбутнє України. Дякую вам щиро від всіх батьків. А ви, наше майбутнє, я вас вітаю з випуском. Але це тільки початок. Це початок, це ваше доросле життя. І я хочу сказати, щоб ви не зупинялися на спорті. Спорт загартовує, спорт виховує і фізично, і морально. Бажаю в подальшому вам успіхів і перемог.
У цей день вітання для випускників також підготували творчі колективи Центру позашкільної роботи та вихованці відділення волейболу. Вітаємо наших спортсменів і бажаємо спортивних і життєвих перемог під мирним небом у вільній Україні.